500 років тому. Друге, прямо посередині дна проходить тріщина, вигини якої повторюють контур континентів. Третє, тріщина по центру і дно океану L-образного вигляду. Четверте, це розтяжки. Подібні розтяжки з'являються тільки якщо процес протікає швидко, наприклад, 9 місяців. Але земля побільше, тому їй знадобилося 12.
Еволюція для мене це не наука. Афера якась. Може, це релігія, як завгодно можна називати. Чому? Тому що, наприклад, наука, вона вивчає факти, проводить досліди і дослідами може довести цей факт. Розумієте, так? Ну, наприклад, наука, фізика, хімія, раз, поєдналися елементи і вийшла вода або щось інше. Поєднали якісь елементи і вийшов кисень, водень, ось і вода. Поєднали інші елементи, сіль вийшла. Ми знаємо, як це відбувається. Зробили дослід і отримали результат. Наприклад, еволюція каже, що ми походимо від мавпи, або від інфузорії туфельки, або від великого вибуху. Але наука вивчає факти. Чи є сьогодні такий факт, що людина походить від мавпи? Ні. Чи можна це довести? Не можна. Чи можна довести, що Землі мільярди років? Не можна. Чи можна провести досвід та довести це? Не можна. Чи можна показати і довести, як утворився Всесвіт, просто від великого вибуху? Не можна. Тож чи є це наукою? Ні. У той самий час теологія є наукою.
Наука креаціонізм доводить абсолютну точність Біблії.